Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 17-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 21 липня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 240 690 особин за добу, 680 і поранено 722 070 песиголовців за добу, 2040 танків 4133 одиниці за добу, 4 бойових броньованих машин 8080 одиниць за добу, 15 артилерійських систем 4610 одиниць за добу, 18 реактивних систем залпового вогню 692 одиниці, засобів протиповітряної оборони 440 одиниць за добу, 7 літаків 315 одиниць, гелікоптерів 310 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3933 одиниці за добу, 15 крилатих ракет 1298 одиниць за добу, 5 кораблів-катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 7145 одиниць за добу, 11 спеціальної техніки 686 одиниць за добу, 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!